Шановні колеги, маю честь анонсувати роботу двадцять четвертого Національного конгресу кардіологів України. Він відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня цього року у Києві в готелі «Русь». Робота конгресу буде проводитись в двох режимах – онлайн і офлайн. Це забезпечить нам як доступність до роботи конгресу наживо, так і забезпечить широку аудиторію лікарів, які зможуть долучитися до роботи Національного конгресу на передовій, в госпіталях, в регіонах, максимально наближених до військових дій, в решті регіонів нашої держави. В цілому надання кардіологічної допомоги є важливим в забезпеченні здоров'я населення нашої держави. Робота конгресу буде проводитися з залученням широких верств лікарів різних спеціальностей, не тільки кардіологів, лікарів Сполучених Штатів Америки спеціалістів, лікарів з Європейського Союзу і, безумовно, наших спеціалістів, які надають кваліфіковану медичну допомогу не тільки хворим на серцево-судинні, а й супутні захворювання. Тому ми запрошуємо широкі верстви медичних працівників до роботи нашого національного конгресу. До роботи нашого конгресу великою групою наших провідних спеціалістів підготовлені і оновлені нові рекомендації, які стосуються класифікації, стандартів діагностики і лікування. Це останній варіант з врахуванням новітніх досягнень світової кардіології. Всіх тих, хто хоче отримати сертифікати і бажає отримати сертифікати, ми просимо зареєструватися на нашій платформі CARDIO HUB. Це дасть можливість за програмою безперервного післядипломного навчання отримати відповідні сертифікати. Шановні колеги, робота Конгресу передбачає пленарні, секційні засідання, лекції, програмні доповіді, виступи окремих спеціалістів по проблемним питанням, а також будуть розглянуті і затверджені рекомендації щодо нових методів діагностики і лікування. Буде представлена інформація, яка буде стосуватися останнього Європейського конгресу кардіологів, який відбудеться в Амстердамі в цьому році. Шановні колеги, ми сподіваємося, що робота нашого конгресу буде сприяти покращенню здоров'я нашого населення, вносити вклад в перемогу нашої держави. Разом до перемоги!